Заборгованість чернігівців комунальному підприємству «Чернігівводоканал» сягнула критичного рівня – понад сорок три мільйони гривень. Мова йде про більш ніж тринадцять тисяч споживачів. Недоотримані кошти в майбутньому можуть призвести до неповноцінного функціонування підприємства. Це завадить комунальникам безперебійно забезпечувати життєдіяльність міста, вчасно ліквідовувати аварії, проводити планові обстеження водогону, технічні огляди, ремонти та виплачувати заробітні плати робітникам. А тому на підприємстві шукають шляхи, як повернути борг від населення за спожиті послуги. Один із шляхів – відключення злісних неплатників від водопостачання та водовідведення. Проте, як зазначають на водоканалі, відключення не відбуватимуться спонтанно, спершу боржники одержать попередження.
Після чого у такого споживача буде можливість протягом тридцяти календарних днів сплатити повністю цю заборгованість, щоб уникнути подальшого відключення від централізованого водопостачання, водовідведення. Наразі підприємством проводиться претензійно-позовна робота, це підготовуються документи та подаються до суду, до виконавчої служби на примусове виконання судових рішень та судових наказів.
Нагадаємо, Кабінет міністрів України скасував мораторій на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також стягнення заборгованості з населення, який діє від початку повномасштабного вторгнення. У зв'язку з цим підприємство з лютого місяця надсилає попередження про потенційне відключення водопостачання та водовідведення за несплату. За словами Максима Степанова, значна кількість боржників вже одержали такі листи.
В будь-якому випадку споживач може, це, по-перше, сплатити повністю заборгованість прострочену. По-друге, у разі неможливості повністю сплатити, може звернутися до Центру обслуговування споживачів комунального підприємства «Чернігівводоканал» і укласти договір про реструктуризацію заборгованості. Тому в даному випадку ми йдемо назустріч кожному споживачеві, такому як боржнику, і будемо приймати індивідуальні рішення по кожному.
А ось чернігівці, які не проживають за місцем реєстрації упродовж останніх шести місяців, можуть отримати перерахунок за воду, наголошує Максим Степанов. Для цього необхідно звернутися до Центру обслуговування громадян та надати відповідні документи. Більш детальну інформацію щодо актуальних даних про розмір та стан заборгованості, умови та порядок реструктуризації, а також способи і термін оплати за послуги є на вебсайті підприємств або у соцмережах.